Вітаю вас! В ефірі передача «Один на один». Сьогодні я з великою приємністю, з великим пошануванням хочу представити гостя нашого ефіру. Руслан Постоловський, ректор Рівненського державного гуманітарного університету. Руслане Михайловичу, щиро вітаю вас в нашій студії.
Я вас також.
Приводом нашої розмови, ви взагалі в нас на телебаченні так-то часто буваєте, але от приводом сьогоднішньої нашої розмови є гарний поважний ювілей вузу, який очолюєте ви. От, власне, цьогоріч Рівненський державний гуманітарний святкує сімдесятип'ятиріччя. Для вас, як для ректора, для вас, як для людини, власне, що означає ось цей ювілей?
сімдесят п'ять років нашого університету ми відзначаємо буквально в ці дні, от святкове засідання вченої ради в театрі буде сімнадцятого грудня. Чому сімдесят п'ять? Тому що в сороковому році був створений Рівненський державний педагогічний інститут. А коли створився університет, то він створювався на базі Рівненського державного гуманітарного університету і Державного педагогічного інституту і Рівненського інституту культури. І ряд коледжів ми туди включили. Ви знаєте, ну, я починав працювати в педагогічному інституті ще в сімдесят другому році. І от, от потім я створив інститут слов'янознавства в Рівному. І от створювались в областях університети, а тут Микола Петрович Сорока був голова обласної адміністрації, і він хотів створити університети в Рівному. Ну і мене взяв заступником голови з гуманітарної і соціальної сфери і поставив завдання створити ці університети. Я по своїх каналах, а я тоді міг, бо мої друзі були дуже високо, це правда. Ми вирішили створити університет. Я поїхав в Київ, мене вже там чекали. Віце-прем'єр з гуманітарної сфери був академік Смолій Валерій Андрійович, директор Інституту історії, мій близький друг, з яким я вчився. Він визвав міністра освіти і науки України Згуровського академіка і міністра культури Остапенка, і вирішили, що буде інститут, університет гуманітарний наш, а той буде технічний. Вони потім його більш вдало перейменували це природокористування і водного господарства. А указом президента ми зробили Острозьку академію національним університетом. Так що я приложив руку до створення трьох університетів. Трьох університетів.
Я, я думаю, що ректори і, власне, викладачі мають вам завдячувати цьому.
Да. І коли створили, то мені Микола Петрович каже, йди на ректора. Я вам чесне слово кажу, от чесно, я не хотів йти ректором. Я дванадцять разів мене викликав, опирався. Ну, Все-таки я пішов. І ми зробили сильний університет. Наш гуманітарний університет от за ці роки один з самих потужних гуманітарних університетів на Україні. А по суті, то це перший гуманітарний університет на Україні. Це вже зараз там і в Миколаєві, і в цьому, в Одеській області.
Руслане Михайловичу, ну, звичайно, що під час святкування, мабуть, і варто і нині назвати і згадати імена тих, хто, ну, так би мовити, університет робив більш значимим і популярним. От, можливо, ви згадаєте таких людей, імена, власне, цих людей.
Це, ви хочете сказати, взагалі в Україні?
Не в Україні. Хто закінчував, скажімо, наш університет?
Ну, у нас е, університет, я хочу сказати, оригінальний університет.
З ким пов'язаний? Адже,
Тут так входять спеціальності гуманітарні, але крім того, у нас є е, математика, інформатика, інформатика, прикладна математика, економічна кібернетика, документознавство, інформаційна діяльність. Але у нас дуже потужний інститут мистецтв. У нас,
от, власне, зі стін цього вузу вийшла ж ціла плеяда і заслужених і народних артистів.
да, у нас, у нас працюють, у нас працюють е, артисти, це Фарина, так, народна артистка України, вона і викладач, професор кафедри, ваківський професор. І...
Ну, можливо, тут потрібно згадати і Василя Зінкевича, який свого часу також вчився, і Гнатюк, бо я би...
А вчився, да? Зінкевич вчився, ну, в університеті, в Інституті культури вчився, то там дуже багато вчилося. Гнатюк, Чепелюк, які в Луцьку.
Ну, ми нині говоримо про Інститут культури також, тому що це вже є все.
Да, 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 але, але там звідти пішли. Ви розумієте, що? Отак. Візьмемо, був педагогічний інститут. Він був потужний, сильний педінститут, він мав сильні науково-педагогічні кафедри. Там були доктори, декілька десятків, професори, кандидати і так далі. А інститут культури, він був більш виконавський. База була сильніша матеріальна, ректор приділяв, от Литвинчук Анатолій Іванович, базі і так далі. Але там було мало кандидатів науки, побільше було, більш він прямо займався виконавською діяльністю, бо це специфічний вуз такі далі. Але проблема була із викладачами вищої кваліфікації, з науковими ступенями. А коли ми об'єдналися, то за ці роки, ви знаєте, дуже виріс вуз. У нас професори ваківські, у нас, якщо взяти по інституту мистецтв, це Годовський Володимир Михайлович, завкафедрою хореографії, він заслужений діяч мистецтва України, професор Ваківський, Корійчук Микола Павлович, заступник директора Інституту мистецтв, він і заслужений діяч культури, і професор Ваковський. І, ну, просто На цілу голову піднявся інститут мистецтв. А,
Руслане Михайловичу, а от, власне, будь-який університет, він тримається якби на трьох китах. Це студенти, науково-педагогічні працівники, так, матеріально-технічна база. От якщо так от сказати про е, склад, е, педагогічний склад, науково-педагогічний склад, викладацький склад.
ну, я вам скажу так, у нас дев'ять факультетів, дев'ять факультетів, три інститути. Інститут мистецтв, інститут педагогіки, психології, інститут довузівської післядипломної освіти. У нас в складі нашого університету сорок докторів наук, професорів і триста шістдесят сім кандидатів наук, доцентів. Оце такий науковий склад.
Ну, вагомий показник.
Да, вагомий показник. У нас захищають весь час дисертації. У нас в цьому році, скажімо, навчальному чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, захистили чотири докторських дисертації і двадцять чотири кандидатських. Це за рік. Попереду знов захисти. У нас відкрита рада по захисту дисертацій, своя спеціалізована рада по захисту кандидатських дисертацій і спеціальності загальна педагогіка, історія педагогіки та професійна освіта. От сьогодні захист йде. Розумієте, я думаю, що як кінчиться каденція цієї ради, ми відкриємо докторську раду, тому що у нас достатня кількість докторів наук якраз по цих спеціальностях. Ми ще ближнім часом відкриваємо раду по захисту дисертацій кандидатських з психології. Психології. Ми ще думаємо відкрити по культурології, бібліотечній справі. У нас є спеціалісти. У нас Шевцова Водка дуже сильний спеціаліст по е, е, ну, бібліотечній справі і документознавству, інформаційній діяльності.
Ну, тобто планів, планів у вас багато, як і у ректора, і, я думаю, у, у викладацького корпусу чи складу. Скажіть, будь ласка, от що стосується ювілею сімдесятип'ятиріччя, які заходи ви, в принципі, запланували? Я так розумію, що вже це святкування, воно триває, так, з першого по сімнадцяте грудня.
Да, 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 да.
Що, власне, заплановані, які цікаві заходи заплановані і для викладачів, бо це для них теж свято, і для студентів?
Ну, для викладачів у нас буде святкове засідання е, колективу, по суті, в театрі. Розумієте, у нас сімнадцятого, от, через тиждень, четвер, так?
А коли? сімнадцятого.
І в нас е, будуть гості запрошені, будемо ми вести виступати, буде концерт цікавий. Ми його не затягнемо, там, знаєте, буває п'ять-шість годин, по півтори години все. Але в нас концерти дуже сильні, у нас дуже сильні е, колективи, от, творчі колективи, які там ансамблі, і танцювальні, і спів, і спів, і оркестри і так далі.
Тобто гідно можуть представити унів...
Ми все це покажемо. Ми все це покажемо. У нас дуже все-таки сильна наукова база. У нас двадцять дві наукові школи в університеті. двадцять дві наукові школи. У нас Сильний розвивається волонтерський рух. Ми багато приділяємо уваги національному патріотичному вихованню, тим більше є указ президента про розвиток е- <clears throat> патріотичного національного виховання аж до дві тисячі двадцятого року. Я спеціально проректора по цьому питанню поставив, он Вербця, який голова ради, доктора педагогічного професора, щоб ну, займалися цим вихованням і боролися із загрозами сепаратизму і різних страшних справ. У нас хороший колектив, здоровий колектив. І хочу сказати, що за ці роки, сімнадцять років, поки оце був указ, постанова Кабінету міністрів про створення нашого університету, ми дуже багато досягли. Ми виросли, ви знаєте, ми відомі не тільки у нашій області і в Україні, ми відомі за кордоном. Ми підтримуємо великі зв'язки за кордоном.
От, власне, я хотіла поговорити про міжнародне співробітництво.
Ми оце буквально недавно їздили на зустріч, ознайомлення в Жешув із Жешувським університетом. Оце приклад, як розвиваються вищі навчальні заклади у Польщі. Ви розумієте, в Польщі. Там був такий от середній собі педінститут. І на цьому вища педагогічна школа. І на цій базі створений дуже сильний університет. Отже, щоб ви побачили, які там навчальні корпуси, які там лабораторії, вони випускають якісь там складові до зброї країн НАТО. Я як подивився, ви знаєте, я чуть не плакав, бо як я згадав, що в нас робиться і що там. А виявляється, що Європейський Союз їм дав сто п'ятдесят мільйонів євро, і місцева влада дала сто п'ятдесят мільйонів євро. І їх ректор каже до мене: господин ректор, от вам пример, як проводиться в Польщі децентралізація вищого образування. А я чуть не заплакав, не заплакав. Кажу, а в нас все хочуть закрити вузи, об'єднати, дуже багато, кажуть, освіти. То я вам хочу сказати, що освіти багато не буває. Один із признаків демократії – це суспільство знань. Суспільство знань. А тут нікому знання не потрібні, нічого. Ми єлі виживаємо. Це правда?
Руслане Михайлович, от ви сказали, що, що я думаю, що ви часто буваєте за кордоном і, власне, спілкуєтеся з професурою.
Так.
От на вашу думку, чи є, скажімо так, конкурентноспроможною наша вища школа з європейською?
Ну, вряд ли. Може, деякі вузи там стараються, скажімо, Київський національний університет Шевченка, Київський політех, може, Львівський, але ви знаєте, скоро їх не буде. Я не є песиміст, я просто вже людина старша, і я таки, знаєте, аналізую це все так, з таких позицій об'єктивних. То ви ж подивіться, в цьому році самий великий конкурс при вступі був у Львівський національний університет імені Франка.
А чому ви тут? З чим це пов'язано, як ви думаєте?
Ні, так от послухайте, я хочу доказати. Самий великий був Франка. Там було по п'ятдесят чоловік на місце. В результаті не добрав університет, більше, ну, чуть-чуть менше половини, не набрав на державну форму. Не набрав. Не виконав державне замовлення. Ще рік-два і закриють. Та я вам хочу сказати, я дивлюся, Боже мій, поляки не закрили, слухайте, австріяки не закрили, поляки не закрили, совєти не закрили, то ці закриють. Львівський університет Франка. Я вже не кажу про нас і так далі. Не може бути, розумієте, такий підхід, що саме тільки от З Н О. Я за З Н О, хай не буде корупції, хай буде на державну форму З Н О. Но є платна форма, дозвольте любу форму вступу, щоб вузи вижили, бо на грошах оцих, які заробляємо, ми платимо комунальні, ми платимо більшу половину зарплат викладачам і співробітникам. Ні, не пос... Ну добре, рухне все. Хай рухне. Що ж ви зробите? Отакі проблеми. Проблем дуже є багато, але ми робимо все для того, щоб справилися з цими проблемами. Ми
Скажіть, будь ласка, а от Рівненський державний гуманітарний, він виконав цього року державне замовлення?
да, виконали. Ми виконали. Між іншим, на відміну від вузів, у нас був самий великий конкурс. Саме більше у нас було подано заяв.
А які найбільше спеціальності користуються попитом, якщо проаналізувати?
Психологія, психологія, корекційна педагогіка, дошкільна педагогіка, документознавство, інформаційна діяльність – це дуже великий наплив туди, дуже великий.
Ну, власне, не секрет, що вища школа готує щороку тисячі молодих спеціалістів, і економістів, і менеджерів. Можливо, вони в такій кількості не потрібні. От. А як ви думаєте, як цю ситуацію можна виправити? І на що слід розраховувати? Можливо, тут спрацює принцип саморегуляції ринку?
Я, я вам хочу сказати, на, наші, наші випускники влаштовуються. Наші випускники влаштовуються до дев'яноста процентів. Не всі йдуть на базар, як про це говорять, розумієте? Але для того, щоб всі влаштовувались, то потрібно не старатися нашим випускникам залишатися в місті Рівному, в крайньому випадку в Дубну, розумієте?
Угу.
Чи в Сарни з Здолбунов, а на Поліські райони. Там потрібно дуже багато вчителів. Дуже багато вчителів. Ніхто не їде.
Раніше давали відкріплення, нині
Потрібно, да-да, ні, колись давали квартири вчителям там жити, розумієте, все, всякі були заохочення.
заохочували молодих студен... молодих спеціалістів.
Ніхто не займається. Зараз ви бачите, що робиться. Врізать, зекономить, зекономить. Ну це ж без, безкінцево не може бути. Це економія, економія. Вона кончиться, ну, нехорошими речами.
Ну, от ми говорили, виїзд за кордон на навчання. Найкращі студенти все-таки нині і мають можливість і виїжджають за кордон на навчання. Не опинимось ми в такій ситуації, що потім, власне, не буде... Тобто ці студенти, вони не повертаються сюди, в Рівне, як правило, в Україну.
Угу.
От як ви думаєте, яка може бути подальша ситуація?
Значить, я вам ще раз кажу, це, що я вам казав. В зв'язку з тим, що в нас оце тоталітарно З Н О, Уже в польських вузах вчиться більше ста тисяч студентів з України. І біля ста вузів живуть за рахунок наших студентів. І вони роблять все, вони навіть знижують ціну за е, навчання.
Ну, от про що ми говоримо?
Але би тільки польські професори мали роботу і польські наукові школи не пропали. Прибалтика зараз розвернула, особливо Литва, потім словаки приїжджають всі, щоб їхали туди. І вони, якщо їдуть, да, вони получають хорошу освіту, висококваліфіковану, так, але вони там залишаються. Вони не вернуться в Україну. А мені здається, що в Україні, отам керівництво, нікого це не цікаво. Бо хай їдуть, боже. Нікого не цікаво. Ж повинна якась бути державна політика по цьому проводитись. Страшні речі. Я дивлюся, ще ще і взагалі в наші вузи поступати не будуть. Бо то за кордон, там не потрібно ЗНО. Значить, ми, говорить наше керівництво, що ЗНО через те, що я маю на увазі на платну форму, бо ми в Європейський Союз хочемо. А Європейський Союз, Польща, вона член Європейського Союзу, Прибалтика, Словаччина, Чехія, вони хапають всіх без ЗНО, аби таки вижили школи. Ну вони члени Європейського Союзу. Ви знаєте, в нас такий хитрий підхід керівників. Я, я дивлюся ці ток-шоу, часом дивлюся, то починають говорити, да ви що, да ви що, от, розумієте, велике діло, от відбулася революція, то ще два роки ми не досягли, вон французька революція, то двісті п'ятдесят років, американська триста ждали кращого життя. Це говорять ті, хто зараз процвітає для себе. А ми маємо триста років чекати. Польща не ждала триста років, Чехія не ждала триста років, Словаччина в горах, люди не ждали триста років. За пару років зробили нормальні реформи, війшли в Європейський Союз, НАТО і живуть нормально. Нормально. Нам не потрібно видумувати п'яте колесо. Нам потрібно розвиватися як Польща. От візьміть і розвивайтесь. А тоді не можна красти, тоді не можна корупції і так далі. От чому справа. Так що не потрібно нас дурити, що ще треба триста років ждати. Вони собі не ждуть, оці, що кажуть про це. А живуть, процвітають. А народ бідує, бідує. Оце, це страшні речі, я вам серйозно.
Руслане Михайловичу, повернімося трішки до діяльності вашого університету, який ви очолюєте, так?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи розпочинається вже вступна кампанія, чи вірніше підготовка до вступної кампанії дві тисячі шістнадцятого року?
Да, наша комісія працює, ми робимо все для того, щоб більше набрати студентів, щоб був більший конкурс. Ну, діяльність приймальної комісії здійснюється на основі умов прийому на навчання до вищих навчальних закладів. Створюється апеляційна комісія. Так, ну, все ми це робимо. Я хочу сказати, що от в цьому навчальному році до університету було прийнято тринадцять тисяч сто сорок шість заяв.
Це немало. Нам були врізали набір. Були врізали набір. Набір, державне замовлення становило е, в нас тисяча вісімсот вісімдесят сім місць, що на триста п'ятдесят сім місць менше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. Але ми звернулися до міністерства і ми збільшили державне замовлення на триста сорок дев'ять позицій. Так що ми, по суті, на рівні е, позаминулого року і набрали, і нормально. Ми набрали більше тисячі студентів.
Кожен вуз, він бореться за свого студента. От скажіть, будь ласка, ер де ге у, яким чином рекламує свій університет, яким чином заохочує того самого абітурієнта?
Як же? Я вам хочу сказати, ми проводимо різну рекламу і через телебачення, через радіо, через газети і так далі. Це така офіційна система реклами. Сама краща реклама – це наші випускники.
А не офіційна?
Наші випускники. І ви знаєте, я хочу сказати, у нас ж одна фіз-, фіз-, спеціальність фізкультури. От подивіться, Рівненський гуманітарний університет. От говорить, провінційний університет і так далі. Ні, це один з провідних університетів України. Наш студент, он буквально недавно, Михальчук, чемпіон світу з плавання. А ну назвіть мені київський якийсь вуз фізкультури, університет, чи там є чемпіон світу. Ще не так давно Хлістунова була чемпіон Європи, ще один студент, чемпіон світу по кікбоксингу і так далі. Так що у нас є успіхи, розумієте? У нас дуже багато студентів, переможців олімпіад. У нас дуже потужний, сильний вуз. І студенти люблять там вчитися. І вони гордяться, що вони вчаться, вчаться в Рівненському державному гуманітарному університеті.
Руслане Михайловичу, розкажіть, яка ситуація з недобудованим корпусом, який ще розпочали в вісімдесят восьмому?
Ну, я вам хочу сказати, ви знаєте, з кожним роком чим гірше, він старіє.
Так в тому то й справа.
І ще як він впаде, то це ще, щоб ним пострадали люди. Я скільки звертався, ви подивіться, там сотні листів написано. І в адміністрацію, в кабінет міністрів, міністерство, всі обіцяють, особливо ті, що йдуть нардепи, Боже, золоті гори обіцяють. Но ніхто нічого не робить. Я вже почав сам. Бо я говорю з міністерством, вони кажуть, ну найдіть, може хтось зробить, може їм щось дозволить. Я побачив. Ми е, говоримо з деякими фірмами, то вони обіцяють так, що вони е, нам добудують, там два поверхи, от, знизу укріплять, а зверху, щоб з того боку був вхід собі квартир, небагато, бо він може рух, треба, потрібно е, пару поверхів. І рядом там ще можна такого звести, що вони ці квартири добудували, але ми получимо аудиторії, скажімо, два поверхи корпусів, у корпуса, де вчитися, і що вони нам дадуть по пару квартир. Тож ніхто ніде не дає, розумієте? І нас би отут на Чорновола у гуртожитку живуть, ну там такі малосімейки, одно-двохкомнатні, то люди пішли в квартири, на їх місце пішли б інші, і зрушилася ситуація. Ситуація зрушилася. Оце єдиний вихід, більше нічого не буде.
Ну що ж, будемо сподіватися, власне, бо ж дійсно шкода, що той корпус, він старіє і...
Ну ж ви бачите, що шкода. Мені шкода, я кожен раз іду таки дивлюся. Скільки я був, я вам серйозно кажу, я був на прийомах в самих високих інстанціях. Все обіцяли, обіцяли. І ніхто нічого не зробив. На жаль.
Зрозуміло. Якщо говорити про все-таки про вищу школу, чому вона не стала кузнею, скажімо так, національної еліти? От як ви думаєте? Я бачу, що дуже багато таких проблемних моментів, які вас турбують, але все-таки. Ви людина з досвідом, із педагогічним досвідом, із науковим досвідом.
Ну, я вам хочу сказати е, так, ми що можемо, то ми, як ви кажете, куємо, працюємо, щоб випустити прекрасних випускників, щоб е, була е, у нас нова здорова еліта. Але політика державна проводиться, ви розумієте, виживати самі, і всі приймають такі різні закони, щоб ми не могли набрати на платну форму, щоб вижили. Я вже про це говорив. По-друге, я...
Автономії вузів як таких немає.
А? І так, це таки на бумазі.
Автономія вузів. Це тільки говорять.
Любий дозвіл з міністерства і так далі. І ще я хочу сказати. Ви знаєте, я як ректор гуманітарного університету, людина патріотична, наш університет патріотичний. У нас Саша Храпаченко, герой Небесної Сотні, вчився, кінчив режисуру. На ще один, ми там розбираємо, студент, він і в Луцьку вчився, у нас на інформатиці, Гриневич, Едуард, теж герой Небесної Сотні, теж герой України загинув і так далі. То мені не байдуже отаке. Ви знаєте, я серйозно кажу. От я був молодий, ще юнак і так далі. Це ще був Радянський Союз. Всевладдя ка ге бе, це правда. Але ти включиш радіо і чуєш така передача «Театр перед мікрофоном». І передають спектаклі. Назар Стодоля, Наталка Полтавка, Гайдамаки, Украдене щастя і так далі. Класика. Концерти йшли, присвячені Шевченку. Ви включіть, де подивіться. Незалежна Україна про Шевченка. Оце тільки Рівненське державне телебачення. Включиш, оце е, ще продовжується до двохсотріччя з дня народження, читають вірші і так далі.
Вірші, поезію.
Більш ніде ніхто. Я просто боюсь, що ще одне покоління і не будуть знати, хто... А вже є, що й не знаю, хто такий Шевченко. Зато знають, що таке є дев'яносто п'ятий квартал. Не про Шевченка говорить, іде війна. Потрібно патріотизм піднімати, а вони дев'яносто п'ятий квартал і Сердючка.
Це йде інформ...
Оце ерзац культура.
Це є інформаційна війна, і, і я думаю, що це тема, можливо, десь однієї із наших наступних програм, де ми дійсно поговорили би про інформаційний простір, що в ньому робиться.
Бо я хотів би про це поговорити, бо це дуже серйозна справа, дуже серйозна, ви розумієте? Ну, наша, слава Богу, українська філологія вчить Шевченка, вчить, як вчити Шевченку і так далі. А інші всі ці, скільки не поступає, вони не знають, їх це не цікавить. Оце такі нічні клуби, оця дев'яносто п'ятий квартал і подібні передачі і так далі. Колись був культ книги, ніхто не читає ті книги, а купити книгу, вона дорожча, ніж кілограм колбаси і так далі. Ніхто нічого не купляє, нічого не читає. Ото правда, я таки в комп'ютері. Комп'ютер, він дає інформацію такі про політичні, там, про кіно, він не дає е, можливість розвиватись е, свідомості людей, е, інтелекту, розумієте? Книги такі дають інтелект. Книги.
Я вам, до речі, хочу зробити комплімент, що і глядачам, що такої бібліотеки, яка є у вас, я, я особисто, особистої бібліотеки я, я ніде не бачила.
Ну, да. Біля двадцяти п'яти тисяч книг.
Та.
Ну, це в мене з дитинства. Я,
Руслане Михайловичу, наостанок ефір закінчується. Власне, які плани науково-педагогічного колективу та взагалі Рівненського державного гуманітарного університету на майбутнє? І взагалі, яким ви бачите завтрашній день вузу, якого, який ви очолюєте?
я просто, ви знаєте, не песиміст. Я надію, що Україна вийде з цього важкого такого стану, з такої ситуації, що ми переможемо в цій війні з путінською агресією і все наладиться. Але потрібно в цей час рівно працювати, налагоджувати. І я думаю, що наш університет виживе, тому що, я вже говорив, знаєте, зазвичай, то коли ювілей, чи там людини, чи то обіц... бажають прожити сто років, а тут би день протриматися, <laughs> розумієте?
А я в такому випадку кажу, не обмежуйте Божу благодать, а може буде більше ста.
Да, да. А, а я думаю, що ми, ми ж відкриваємо нові спеціальності. Дивіться, ми тільки в цьому році набрали на нові спеціальності. Практична психологія, географія, біологія, професійна освіта, туристичне, це за нові напрямки. Обслуговування, професійна освіта, комп'ютерні технології, професійна освіта, охорона праці, соціальна педагогіка, управління навчальними закладами, магістратура. Я думаю, ми ще відкриємо таких якихось толкових декілька ще навчальних закладів. Ми ще відкриємо із польськими вузами, з чеськими, словацькими деякі спеціальності, наукові центри і так далі. І будемо старатись вижити. І всяк, за всяку ціну потрібно завершити будівництво цього корпусу, про який я казав.
Я бажаю успіхів вам, вашому колективу, студентам, тому що це теж їхній вуз і їхнє свято. На жаль, наш ефір завершується, Руслане Михайловичу. Я вам щиро дякую.
Да, я дякую вам, що ви мене запросили.
Я вам теж дуже дякую і
І бажаю своєму університету і колективу університету, яким я горжусь, теж успіхів, здоров'я, удачі і щоб Україна перемогла.
я вам щиро дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні в нашому ефірі був Руслан Михайлович Постоловський, ректор Рівненського державного гуманітарного університету. Дякуємо вам за увагу. До побачення.